Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні також хочу ще собі зберегти петунію, яка мені сподобалася, щоб не висівати насінням, тому що теж дуже багато мороки, дуже тяжко її виростити, тим більше в домашніх умовах. У мене поки немає теплиці, а в домашніх умовах, хоч в мене підсвітка, але температура не завжди ну, така, як треба. Тому хочу попробувати зараз посадити ось в парничок такий, винесу поки парник на городі в мене, а потім, коли вже буде холодно, то занесу до хати. Значить, ось таку, це низькоросла, і це падалішня в мене. Це колись була в мене, видно, це, на асфальті виросла. Я ось почеренкувала, пообирала всі бутончики, росточки трохи, ну не знаю, тут зараз подивись, може ще трошки приберу, хоча, мабуть, ні. А ось такі молоденькі, просто дуже мало росточків. Ось такий молоденький росточок. І бачите, обібрала знизу листочки, бутончики всі повбирала. І ось такий буду садити. Приготувала укорінювач і буду вмокати. Минулого разу я калібрахоа просто поливала з укорінювачем, а це хочу. Ну і ось ампельна теж у мене виросла на землі, теж падалішня. Я позрізала вершки, зараз покажу, яка. Це ось вона закрита ще. Це ще цю не обрізала, бачите? А тут пообрізала також всі бутончики, нижні листочки, це лишила так. Одна проблема, не знаю, не видно тут білі цяточки, як наподобі як яйця на ній. Я поприбирала, що могла, але це не факт, що воно не залишилося. Тому не знаю, як воно в мене приживеться, не приживеться. Ну і це ось повна. Це мені подружка подарувала, Свята, спасибо, цвіла дуже гарно, повна червона. Я теж ось візьму, де зелененькі, ось такі росточки пообламую, пообрізаю це все. Бачите, це вже бутончик, це навіть, мабуть, відцвівше вже. Це оббирається все, лишається тільки, щоб листочки були, то верхні. І попробую вкорінити. Зараз покажу вам, з чого я брала черенки. Ось у мене, бачите, в асфальті розова така гарна, ну, скільки можна було, бачите, вона цвіте, ще є бутони. Ну, те, що могла, це ще цей можна буде, мабуть, зрізати. І ось дивіться, це у мене було тут у вазонах минулого року. І зійшла вже дуже пізно, і зараз дуже гарно цвіте, бачите, ампельна, вона стелиться, а коли в горшку, вона буде звисати. То я брала молоденький, ось, дивіться, де кінець, ну тут уже немає, тут відцвіло. Ось о, я зрізала, бачите, тут був молоденький росточок. Ну тут уже цвіте, тут уже і то я ось зрізала вже, бачите. Тут Теж зрізала. Ну, треба, щоб були молоденькі, тому що ось отакі. Ось такий росточок. Оце ось. Цей можна зрізати і попробувати вкорінювати. Ось попробую вкорінити їх. І надіюся, що щось в мене вийде. Цей я обріжу і занесу до хати. Вони в мене були в хаті, це просто винесла. І ось намочила землю. Цього разу ось взяла отвертку. Чоловіка сломалася, мені пригодиться. І зараз насиплю порошка. А, тут не порошок, дуже погано. Ну, попробуємо. Бо в мене порошок десь, не знаю, де дівся. Цим буде хуже. Попробуємо. Отако. Обмокну, наскільки можна. Ну, це не годиться, треба порошок. Я думала, що це порошок, а це в мене виявляється. Я таку крапочку туди сипну, вставлю. Ось під самі листочки вставляємо і прижимаємо. Земля зволожена гарно. Ну, будемо дивитися. Буду вам показувати, як вони розвиваються. Сьогодні поливала калібрахоа, то ну, поки і не в'яне, і не розцвітає. Отак воно там перемішається з землею. Я думаю, нічого страшного не буде. Ось. Беремо слідуючий росточок і садимо. Ну, і так всі будемо садити. Ось в мене є ценник такий, я буду підписувати деякі, щоб потім знати, бо потім думаєш дещо. Ну, і так будемо укорінювати. Кому цікаво, пишіть коментарі, ставте пальчик догори, підписуйтеся. Пока.